Нічого не треба. Це все правильно зроблено. Це треба було давно зробити цю атестацію, щоб оце люди не бедствували. Щоб вони оце не, не робили оцей злочин, який розходиться по скрізь по всіх районах. Три злочини, три вбійства таких. Це що? Це взагалі в голову не влажується.
Вийшов начальник міліції. Почали кидати. Він коло мене стояв, ми почали кричати, що ви робите, не кидайте. Вони замовкли всі. Потім, як уже почали ото, е, толпа хлинула, побачила того в дверях, е, чи Кудринського, чи, чи Держака, я не поняла, кого побачили.
Держака, Держака.
Держак.
Держака, і всі туди хлинули. Ото як хлинули і почали, а ті газом почали кропити, і вони почали, що почалося? Почалася оця бомбьожка.
Якщо слідство докаже, що вони робили злочин, звісно, треба.
Ви не
Все треба, щоб було в рамках закону. А раз вони нарушають закон, значить, повинні відповідати.
Я разговаривал с э, начальником штаба, зашел человек в гражданской одежде и сел рядом. Ну, не менее пятнадцати минут, сидел молча. Я несколько раз на него посмотрел, увидел, что это, ну, вроде знакомое лицо. Спросил, как его фамилия, он представился: Парсенюк. Люди, из людей его никто здесь не видел, как он заходил, тоже не видел. Здесь стояли люди. То бишь он зашел через черный ход, что он здесь делал в этот момент?
Добре і погане. Ну, погане це вважається, що в нас тут такий бунт пройшовся, все це час, частина населення і місцевого навіть про це говорить. А хороше те, що в нас все-таки хороша справа відійшла, що люди були не е, такі, не, не просто до цього віднеслися. Вони зробили такий крок, який можна назвати навіть, не побоюсь цього слова, героїзмом. Тому що в наш час це зробити, підняти руку на саме святе, як то кажуть, це дуже для держави, яка охороняє, у нас виходить, що міліція зараз охороняє більше державу, чим народ. Ну, це вже не секрет, це вже всі знають.
События, які произошли у нас буквально е, от недавно, да, терп- терпець людей урвався, і вони пішли, як той казав, м, може, може неправильно це, ну, у всякому случае, показали всьому світові, що вони волелюбивий, е, трудолюбивий і справедливий народ. Ви розумієте, що? Отак, отакий в Радіки є. Тому, тому і вони зробили то, що потрібно, тому що з ідіотами і подонками иначе способу боротися нема.